Універсальний та функціональний предмет меблів, який не має аналогів не лише в Україні, а й у світі. Це простіл-трансформер Spider три в одному. Зроблений зі стовідсоткової натуральної деревини твердих порід. Він відрізняється не лише якістю та довговічністю, а й надзвичайною функціональністю. Стіл обладнаний простим, але надійним механізмом, що дозволяє фіксувати його на будь-якій висоті та вдало поєднувати з іншими предметами меблів. Серед чотирьох стильних кольорів ви можете обрати той, який найкраще доповнить ваш інтер'єр. Конструкція ніжок без гострих кутів дозволяє зручно сидіти з будь-якого боку столу. Забудьте про синці на колінах та дискомфорт. Використання технології Light три забезпечує красиву однорідну текстуру стільниці, дає змогу зберегти природні